Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Я вчора показувала, що я купувала ось такий шампунь, це український виробник. Сьогодні зранку, зараз у нас ранок, я помила волосся цим шампунем, але ж ось таким спреєм потім перед сушкою користувалася. Знаєте, навіть по-іншому якось укладається волосся. Не знаю, чи то від шампуню, чи від спрею. Шампунь такий, знаєте, прозорий-прозорий, без барвників. Оце мені дуже сподобалось. Подзвонила за стрижку сьогодні на 11:00, піду підстригатися вже. Ні, не від спрею, тому що цим спреєм я користуюся вже дуже багато разів. Укладка не від спрею. Спрей тільки якось пом'якшує волосся, ну як зазвичай спреї. Тому від шампуню, ну, легше йде укладка. Ну, може, це перше враження, а далі, як я кажу, воно себе проявить. Ну, на сьогоднішній день, ну, мені шампунь сподобався. Так, Владьку вже теж провела. Поки там ще до 11 години є <clears throat> час. Вибачте за мої емоції, але ну, чомусь я... Щось в мене з голосом, не знаю, не можу я його керувати цим голосом. Поки що так буде. Сниться мені сон. Ні, спочатку. Не так було ж. Вчора завантажила ж відео, записала. І щось так в сон клонить. Чи то погода така, чи, знаєте, мій організм, він вже якось в тонусі заморився бути, я не знаю, буду відверта з вами. І думаю, трішки полежу. І лягла там в кімнаті у Каті. І я як так полежала, полежала до... Скільки я? 00:58. А лягала я спати, ну так, полежати, скільки було, це була неділя, десь 16 з чимось була годин, не знаю. І в мене вийшло відео. Я на коментарі ще не відповідала. Зараз піду відповідати, мої дорогенькі. Я 00:58, так, коротше, і заспала дуже. Знаєте, інколи сон, він лікує, розслабляє. І сниться мені сон.
Сниться мені сон, начебто я їду. Я підсвідомо розумію, що це маршрутка, але воно як лімузин. Ну, я ніколи, чесно, ще не їздила в лімузині, поки що. Але воно там, і я ж щось дивлюсь, думаю, о, як схоже на лімузин, тут десь повинна бути барна оця штука якась. І я отак от дивлюсь, бачу, сидить наш президент Зеленський. І я, о, якось так, а потім, ну, треба ж зробити вигляд, що я не помічаю, бо якщо всі будуть о, то ж, ну, людині ж теж потрібно кудись їхати, розумієте? А потім я сижу, думаю, стоп, а чому я відео не записую? І я дістаю телефон і починаю: всім привіт, ви на каналі Таня Влог UA, а от подивіться, хто з нами їде, і він так... Я на цьому прокинулась. А це точно кажуть, дурний спить, дурне і сниться. Ото мені таке і наснилося. Переспала трішки, голова якась така вагітна, ну нічого, розходжуся. Завантажила машинку, хай там іде прання. Постіль поміняла, думаю, хай поки постирається, і сіла відповідати на коментарі. Є такий коментар, на який я хочу відповісти вголос. Там, де я смажила куряче філе, ну, вчорашнє відео. А як же есть м'ясо в пост? Відповідаю. Гріх не те, що в уста входить, а то, що з них виходить. Якось так. Мені вже скоро виходити на стрижку, думаю, хочу кави попити, поки закипить. І <clears throat> полізла в шкаф, думаю, там десь у мене були такі формочки для пасхи, бо дуже хочеться в цьому році паски напекти. І думала, що їх багато, їх дві, але ж в минулому році я паски не пекла. І думаю, а вони нормальні чи не нормальні? Дивлюсь, начебто нормальні. Але треба ще буде сьогодні зайти докупити. От. Тому трішки кави. І піду красоту наводити. Дивлюсь в вікно, білка. І знаєте, вона так скаче по гілках, і вони такі тоненькі, і якось така думка прийшла, а ось білка, вона не розраховує на те, що гілка її якось втримає. Вона розраховує тільки на себе, розумієте?
І ще чомусь подумала, скільки ми були в лісі, я ніколи там білок не бачила, а в місті у нас чомусь є білки. Дивно. Так, все. Пішла збиратися, хай білка робить свої справи, а ми будемо робити свої. А сьогодні я в 6 ранку ж прокидаюся, поки там сніданок туди-сюди, то таке начебто як хмари були. Потім з Ладіком снідали, такий туман був, що просто здавалося, що з погодою. А зараз я йду, таке ясне сонечко. Бачите, як один ранок, а погода помінялася тричі. І так цікаво, йду, дивлюся, ну, начебто можна ще було походити. З цим шампунем якось по-іншому лягає волосся. Потім думаю, ні, треба таки підстригатися. Ой, яке сонечко. Так, ну що, з Богом, час добрий. Ой, сумку поставлю. Ну ось, якось так я підстриглася. Зараз хочу зайти в Аврору, подивитися формочки. Дівчата писали, що там дешевше буде, тому зайду та подивлюся. Так, 139, дивіться, в Аврорі ось така штука, підмиючий засіб, щоб губку ставити. Але те, що мені потрібно, я ще не побачила. Ні, я запитала, формочок уже немає, закінчилися в Аврорі. Так, ще у нас одна Аврора, зараз я ще сюди зайду. Щось я дивлюсь, тут такі ж самі крашенки, ось такий декорчик є. А формочок щось я не бачу. Ось я знайшла по 5 гривень є ось такі. А по 14 гривень ось така присипочка класна. По 25 гривень прянички. Там різні. Ось така глазурь по 4 гривні. Не знаю, чи взяти, чи ні.
Так, зараз я в Варусі, тут букет штучних квітів по 59,90. Ось такі, ось такі, ну, різні букетики. Може, комусь потрібно буде. Ну, да, в Варусі дорожче будуть ці формочки. Ну, ось 20 гривень 90 копійок, але ж і за якістю вона зовсім інша. Вона така, ой, не достається, і з візеруночком, і така плотна-плотна. Ну, я думаю, їм одна шана буде. Пасхальний декор теж в Варусі. Ну, я зараз піду в сільпо, бо мені хліба хочеться купити в сільпо. Гречаний хліб, кажуть, випікають. Такий смачний. О, в сільпо вже пасочки по 69, такі невеличкі, і формочки по 4 гривні. 4,99. Ось такі невеличкі пасочки по 28 гривень. Ось сільпо. Невеличкі, невеличкі. Так, незвично якось. Зараз я покажу, що я там купила, але хочу зазначити, тільки що йшла там квіточки. Таня стала, познімала квіточки. Іде жіночка, каже, Таня, каже, так. А я вас дивлюсь. Мені подобається. Боже, ви мене окриляєте, чесно, дякую вам. Зупинились так просто, поспілкувалися, каже, як вас звуть? Ніна? Каже, я Таня, каже, та я знаю. Ну, приємно, дуже дякую, Ніна, за те, що добрі слова, знаєте, вони якось душу гріють. А зараз покупочки. Так, Аврора. Це я дивлюсь, де чек з сільподіла, ну, неважливо. Ось така глазурь 4 з копійками коштує. Я подивилася, тут, бачите, один білок, міксером збиваємо, ну, коротше, розберуся. І 11 гривень ось з присипочкою такий янгол на пасочку. І формочки по 5 гривень, але ж тут папір, знаєте, такий нормальний. І тут це я в сільпо вже купила, папір нормальний, Тань, капець, ну, зберися, ти ж нормальна жінка, що ти це папір нормальний. Та я не то хотіла казати, я хотіла запитати, якщо папір не білий, то це вторична переробка чи ні? Хоча, думаю, купила, а потім подумала. А ось така 6 із чимось у сільпо.
Я дві штучки взяла, цих 5. Ну, за розміром у сільпо менша формочка. І коштує дорожче. Ну, нічого, всім одна шана. У сільпо ще ось такий барвник купила. 17,99, начебто тут декілька кольорів іде. Є інструкція. Ось. Будемо розбиратися. Хліб гречаний. 24 гривні. І в пресу нашу заходжу, кажу, дівчата, є такі газети, щоб вікна мити. Ось. О, а я тільки звернула увагу, що вона мені за 4 гривні продала стару газету, та, що як нова повинна коштувати 4 гривні. Розумієте? Та ладно, 4 гривні. Я ще казала, щоб такі, знаєте, класно було вікна мити, щоб глянцю не було. Ну, 4 так 4 гривні. Ой, хай Бог милує. Тому, хто що купує, а Таня газети. Боже, я вже пресу не купувала, мабуть, років 15. Це, а яка тоді погода була? А це за яке число взагалі? Може, це свіжо мені? Де тут дивитися, який номер? Неважливо. Але, бачите, ось прогноз погоди. А, так це за березень усе пишуть. Нічого, нормально. Ось такі в мене сьогодні покупочки. А оце дві формочки, вони вже, ну, 2 роки точно їм буде. Бо в минулому році я не пекла паски. Так, щось в мене голос знов кудись дівається. Треба попити кави. Так якось незвично з цією зачіскою. Ну нічого, через тиждень буде норм. Коротковато, нічого. Знаєте, а може оце Зеленський мені сьогодні і наснився, що привіт. Оце я Іну побачила. Ну, з кимось привіталася. Можливо, не знаю. Хочу сказати, в мене <laughs> якийсь такий дивний стан, що так нічого-нічого, а потім вже другий день в мене як на сон так раз, і як, знаєте, як хтось підкосив. Але ж лягати спати я зараз не буду. Може, і буду, не знаю. Там пробачайте, бо інколи так, як колесо спускає, так жух, і Таня полетіла.